Вологість повітря – одна з головних складових здорового мікроклімату в житловому або виробничому приміщенні. Надлишкова волога може призвести до негативних наслідків для ваших речей: розвиток плісняви та грибків, деформація дерев'яних речей, книг, картин тощо. До вашої уваги осушувач повітря модель C H D нуль десять V D два двадцять чотири L D з продуктивністю вологовидалення до двадцяти чотирьох літрів на добу. Прилад має два режими – автоматичний режим п'ятдесят відсотків рівня вологості та програмований. У програмованому режимі ви маєте змогу змінити та автоматично підтримувати вологість від тридцяти до вісімдесяти відсотків на вибір з інтервалом у п'ять відсотків. Осушувач має потужний вентилятор зі збільшеною витратою повітря до двохсот тридцяти п'яти метрів кубічних за годину, що дозволяє обслуговувати приміщення з більшою площею до шістдесяти квадратних метрів. Інтенсивність можна вибрати за допомогою налаштування вентилятора, який має дві швидкості – високу та низьку. Керувати приладом ще зручніше за допомогою таймеру на вмикання та вимикання протягом двадцяти чотирьох годин. У осушувачі є електростатичний фільтр очищення з можливістю встановлення додаткового фільтру. Індикація спрацьовує через кожні двісті п'ятдесят годин, нагадуючи про необхідність очищення фільтру. Осушувач має бак для збору конденсату на три літри. Можливе також підключення дренажного шлангу з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів через перехідник, який йде у комплекті з осушувачем. Контролювати наповнення резервуару легко. Індикатор наповнення і звуковий сигнал сповістять, коли треба буде злити воду. Крім того, робота припиниться автоматично при наповненні резервуару. Розташовувати та переміщувати осушувач дуже зручно, тому що він обладнаний безшумними прогумованими коліщатками та гумовими ніжками для стаціонарного розташування осушувача. Підтримуйте ідеальний стан вологості у вашій оселі, бережіть речі та дихайте свіжим повітрям, використовуючи осушувач повітря Cooper and Hunter C H D нуль десять V D два двадцять чотири L D. Cooper and Hunter – американський бренд, світовий лідер у сфері кліматичної техніки. Це професійне обладнання з економним споживанням електроенергії та бездоганною якістю, яка підтверджена міжнародними сертифікатами.